Твій концерт в Умані був під сумнівом. Лише вчора з'явилося світло, і то погодинно. Вчора ти був в Кропивницькому, така сама біда.
Угу.
Як зараз тур проходить у період та?
Цих виключень. Основна частина туру вже пройшла десь два тижні тому. Тобто тоді ще так не виключали, але теж були якісь там перебої, проблеми. А вже ця частина, то в Кривому Розі ми взяли генератор в оренду, і все було добре. В Кропивницькому світло з'явилося за десять хвилин до початку. І пропало буквально, коли я тільки закінчив. Ну і сьогодні також світло появилося, і все. Поки що мені везе.
То в Кропивницький це ти світло привіз.
Можливо.
Там, мабуть, всі тобі подякували, все місто мером тебе.
Ну, телефони підзарядили.
Українці, які приходять зараз на концерти, вони відчуваються, що вони в період відключень живуть?
Я думаю, що це насправді не сильно відчувається, особливо на концертах. Все-таки люди приходять на стендап конкретно розвіятись, навпаки, відключитися від е, цього всього, що відбувається. Тому тут, напевне, люди більше розслабляються і так не відчувається, що, е, що ну, такі зараз є труднощі.
Вільний стендап. Що це за проект?
Це стендап-клуб, який колись ми з хлопцями заснували, там вісім ком... вісім коміків було, вісім всього людей. Це один, напевне, з перших взагалі стендап-клубів в Україні. Ми одні з перших, хто їздили в тури. Ми ще не, не були взагалі популярні, у нас не було <laughs> ніяких відео, нічого, про нас мало хто знав, але ми все одно їхали, якось там збирали людей, десь не збирали, але загалом було класно. Потім ми пробували знімати свої проекти на YouTube. Потім просто один з наших коміків, Роман Щербан, його взяли в інший продакшн, і ми якось всі порозбігались, кожен собі по своїм справам. Але ми регулярно збираємося там десь раз в півроку всією компанією, даємо концерт і, і знову розбігаємося всі. Ну, це такий напівлегендарний клуб міста Львова, можна так сказати. Колись ми були <laughs> суперперспективні, і це, і все б мало получитися, але ми всі були надто різні, і всі були коміками, артистами, кожен хотів себе проявити, себе показати, кожен своїм характером, своїми мінусами, і ми разом пробували щось робити, але ми всі надто різні, надто хаотичні, творчі люди, і у нас так, щось получалось, що ні. Ну, загалом ми от були фактично такі перші, які пробували щось ось таке робити. Одні з перших, одні з перших.
Як стати стендапером?
Для цього треба, по-перше, зрозуміти взагалі, чи це тобі потрібно, чи ти любиш виступати, жартувати. Потім написати п'ять хвилин матеріалу про щось, що тебе в даний момент найбільше турбує, і з цим матеріалом піти на відкритий мікрофон. Прийти на відкритий мікрофон, там виступити, бажано це зняти на відео або записати на диктофон, прийти додому, подивитися і от подобається, окей, можна пробувати, не подобається, Тоді треба щось писати нове і знову пробувати, або не пробувати більше. Тобто тут так. Ну, але загалом це отакий шлях. Ти придумуєш жарти, ходиш на відкриті мікрофони, там виступаєш. Чим більше ти виступаєш і чим якісніше, смішніше, тим більше тебе будуть запрошувати вже на платні події, де тобі будуть платити, на вечірки там різні, де тобі теж будуть платити. І потім вже, ну, понятно, якщо ти вже розвиваєшся, то ти можеш і сам поїхати в тур. Тобто, а починається от саме перше зрозуміти, що це дійсно потрібно, бо загалом шлях від того, коли ти починаєш, і до того, коли ти вже станеш більш-менш успішним коміком, ну, він по-різному, але зазвичай він довгий. Це треба працювати.
Угу.
От, тобто це теж робота, просто вона весела і, і смішна.
Скільки відкритих мікрофонів пройшов ти?
Напевне, більше сотні. Я, чесно кажучи, навіть не, не знаю. Типу, тобто, якщо це рахувати, що десь п'ять років тому був мій перший відкритий мікрофон, то за п'ять років, ну, сто, сто мало би бути.
Давай уявімо, що завтра в Умані ми організовуємо відкритий мікрофон. На що нам, як організаторам, важливо звернути увагу?
В першу чергу ж це має бути підходяще приміщення. Тобто це має бути сцена, само собою, світло, звук. Бажано, щоб була посадка, щоб люди сиділи як в театрі, тобто в рядок. Ну, це бажано. Можна робити і десь в пабі, в барі. Головне, щоб була сцена, був мікрофон, світло, ну і були коміки. Тобто теж має бути хоча б п'ять-шість якихось коміків.
І ті, хто їх буде слухати.
Ну да, і тих, хто їх буде, буде слухати.
На своєму YouTube-каналі ти недавно опублікував стендап, називається «У співавторстві з бабкою, дівчиною та Степаном Гігою».
Угу.
Хто ще допомагає тобі писати жарти?
Це точно мої батьки своїм вихованням, там багато всяких жартів я з того взяв. Моя дівчина, звичайно. Ну, тобто вони не роблять це спеціально, що вони сідають зі мною і такі, тут можна смішно, тут можна так. Просто ми живемо, я з ними спілкуюся, щось згадую там з дитинства, якісь випадки, і, і то собі розказую. Щось дівчина смішне зробить, теж я розказую. От з бабкою жив, теж про це розказав, з сусідом жив. Воно так взагалі працює у мене. Я просто розказую про, про життя, і всі люди, які зі мною взаємодіють, можуть так чи інакше стати співавтором.
Ти жартував про те, як дівчина переходить з російської на українську. Чому вона так вирішила перейти?
Ну, вона почала вчити українську мову. Почалась війна, і це для неї було дуже складне питання. Тобто вона говорить російською, вона не вміє взагалі говорити українською. Тобто вона саме вчить. Вона не то, що вона, типу, там взяла і перейшла там говорити. Вона вивчила спочатку польську, бо вона поїхала в Польщу, і в неї польська з українською просто мішається докупи. І деякі слова вона не знає, деякі не розуміє. І зараз вона вчить. Чому так? Я не знаю. Напевне, це якесь відчуття того, що це твоя мова все-таки, воно так впливає, і ти хочеш цю мову вивчити. Можливо, через мене, тому що я говорю українською завжди, спілкуюся, і Може, я <laughs> в цьому причина. Загалом, не знаю, треба в неї питати.
Настав час російськомовним українцям перейти на українську?
Я думаю, що такий час завжди був. Це не є, типу, щось таке, що для цього потрібно чекати якогось моменту в житті. Це, напевне, просто головне, щоб було бажання, справжнє щире бажання розмовляти українською. Тому для когось цей час настав, не знаю, в чотирнадцятому році, коли тільки почалась війна. Для когось цей час настав там в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, коли це е, почалось вже повномасштабне вторгнення. Для когось ще цей час не настав, ну, може настане, там, не знаю, завтра, післязавтра, через тиждень. Для когось, може, ніколи і не настане. Це все-таки мова, це індивідуальна справа кожного, тому що ти, коли ти вчиш мову, ти нею говориш свої найперші слова, ти говориш з цією мовою з мамою, ти признаєшся цією мовою в коханні, і це не просто людям від цього всього позбутися і перейти на зовсім іншу мову. Вимагає, відповідно, часу. Але час це зробити, перейти, він от прямо зараз. Хто думає, переходьте прямо зараз.
Нам в коментах часто пишуть, ну які концерти, які стендапи, війна в країні. Що ти думаєш про це?
Ну, я думаю, що так можна про будь-що написати. Тобто, там, не знаю, які кав'ярні, яку каву пити, війна в країні, чи там, не знаю, який спорт, куди в спортзал, типу, ходити, війна, чи, не знаю, там, чого ви на вулицю виходите, треба сидіти вдома, бо війна. Так можна, типу, будь-що е, сказати. Стендап – це така сама діяльність, як і будь-яка інша діяльність. Тобто, е, я так само своїм стендапом заробляю гроші, так само потім ці гроші витрачаю, це допомагає, ну, відповідно, економіці, ну, це так, всі так кажуть, що <laughs> економіку підтримують. Плюс дуже важливо, мені здається, людям все-таки якісь розважальні речі би у них були в житті, тому що концертів музичних не відбувається, фестивалі якісь теж не відбуваються, кінотеатри, не знаю, чи фільми показують, начебто показують, але все одно таких живих подій не так багато є. І куди людям, туди, нема так багато місць, куди люди можуть прийти, просто розслабитися, посміятися і хоч на секунду відключитися від новин, від цього всього, що відбувається. Я думаю, що в такі важкі часи, навпаки, треба більше жартувати. Ну і нашим людям це теж потрібно, тому що наші люди дуже багато жартують. У нас що не стається, це завжди обжартовується максимально всіма. Що, що б не сталося, люди жартують. Виключили світло, там вже через секунду сто тисяч мемів вже, меми вже текстом пишуть, а не картинками, бо в людей не грузить. Понятно, що треба пам'ятати про те, що у нас триває війна, не, не забувати про це. Це потрібно допомагати, чим ти можеш своїй державі. Так само я зі своїх стендап-концертів віддаю велику частину грошей на благодійність, тобто я допомагаю там різні збори закривати, у фонди відправляю. Це теж такий мій вклад. Тому я думаю, що Потрібно, потрібно.
Зараз в мережі дискусія, чи потрібна новорічна ялинка. Що ти думаєш?
Угу. У мене це таке дуже особисте, типу, є ставлення до цих до атрибутів новорічних, тому що, типу, я загалом не святкую Новий рік, там, в класичному розумінні, як люди. Тобто я не ставлю ялинку, там, не роблю такі прикраси, тому мені по великому рахунку все одно, буде та ялинка чи не буде. Но я знаю просто, що таку ялинку поставити в місті, наприклад, в Києві, це, типу, ну, типу, це не дешево. Це явно там, ну, я не знаю точно, хай буде мільйон гривень, вона може коштувати, там три мільйони гривень, я чув, десь такі є ялинки. Наскільки доцільно ці гроші зараз так використовувати на ялинку, не знаю. Плюс ставити на неї гірлянди, якісь прикраси, коли виключається світло, тож в тому сенсі не бачу, ялинка просто буде темно стояти, як просто дерево. Тому, напевне, не варто. Але з іншого боку, знову ж таки, людям це, можливо, в цьому році це буде перша така, перший такий період часу, коли люди зможуть пожити так, як жили колись, згадати там ці новорічні всякі традиції, той новорічний настрій. Можливо, це людям також потрібно, і ялинка один з елементів, який теж потрібен людям, щоб відчути, що, типу, життя продовжується. Ну, скоріше, напевне, все-таки не варто ставити ялинку. Суто через те, що це гроші.
Ти чому не ставиш? Якісь релігійні переконання?
Я просто ні, ніколи не святкував Новий рік. Тобто в мене в сім'ї не було такі, таких традицій, і, і це я просто не ставлю.
Ви більше Різдво святкуєте.
Ми нічого не святкуємо.
А у вас немає свят просто.
Не, не, не. Шановні українці, шановні е, уманчани, шановні, шановні українці, шановні уманці, дуже дякую, що ходите на стендап-концерти, що підтримуєте український стендап.
Уманці.
Це тільки початок. Ми тільки почали набирати популярність, розвиватися. І дуже важливо, щоб ви підтримували українське. Тому що, можливо, зараз ми не такі прям смішні, як там, не знаю, американські коміки, чи як там всякі нурлани вонючі. Но з часом, якщо ви будете нас підтримувати, будете ходити на концерти, ми будемо також розвиватись, докладати всіх зусиль, щоб вам було смішно. І у нас буде собі свій український стендап. Тому ходіть на стендап, продовжуйте жити, не здавайтеся. Все буде добре, ми обов'язково переможемо, це все закінчиться. Зберемося на якийсь дуже гарний великий концерт, не знаю, в Жовтневому.
Це найкраще з того, що можна було сказати. Дякую.
Дякую.